Що робити, якщо імунітет слабкий? Всім вітання! Імунітет – це складна захисна система організму. Наука, що вивчає його особливості, дуже молода. А тому ми хоч і знаємо про принципи його роботи, проте вони й досить недосконало вивчені. Іноді навіть у вчених виникають питання, на які поки що не знайдено відповіді. Втім, нам точно відомі завдання імунної системи, і вони полягають у тому, щоб розпізнавати та знищувати чужорідні клітини, віруси та бактерії, які потрапляють до організму, а також формувати імунологічну пам'ять, яка дає змогу швидко реагувати на хвороботворні чинники в майбутньому. Головна ознака того, що імунітет не справляється зі своїм завданням, це факт захворювання. Він сам собою свідчить про те, що система захисту не спрацювала належним чином або ж збудник виявився занадто сильним. Щоб розібратися, як швидко підвищити імунітет у дорослого, важливо чітко розуміти ситуацію. Наприклад, зробити це навесні і влітку набагато простіше, оскільки в раціоні присутньо багато свіжих овочів і фруктів, і люди проводять багато часу на відкритому повітрі. Зміцнити імунну систему у відносно здорової людини буде простіше і швидше, ніж після затяжної хвороби. Давайте розберемо прості і доступні способи, як підвищити імунітет дорослій людині в домашніх умовах. Вони будуть під силу практично всім. Проаналізуйте свій розпорядок дня. Мета – налагодити сон, зберегти високу працездатність і поліпшити самопочуття. Спробуйте підлаштуватися під світловий режим дня, вирушаючи спати трохи раніше, ніж звичайно. Проаналізуйте, що і коли ви їсте. Велика частина корисних речовин повинна надходити в організм разом з їжею. Купуйте овочі та фрукти по сезону. В осінньо-зимовий період використовуйте свіжі або заморожені ягоди. Це справжнє джерело вітамінів. Можна пити трав'яні чаї, відвар шипшини, свіжовичавлений сок. Бджолярі рекомендують гречаний мед. Він зміцнює імунітет набагато краще за інших сортів. Не забувайте про горіхи і сухофрукти, а також про цільнозерновий хліб і каші. Спробуйте їсти невеликими порціями 4-5 разів протягом дня, тоді організм перестане відчувати стрес в очікуванні чергової порції їжі і почне працювати більш стабільно. До харчування можна додати препарати на основі рослинних екстрактів, наприклад, yvonika herbal Med. Він містить унікальну комбінацію природних компонентів, спрямованих на укріплення імунітету та зміцнення організму. Комплекс вітамінів і мінералів, що містить у засобі, сприяє оптимальному функціонуванню всіх систем тіла. Вітамін С та Е відомі своєю роллю у зміцненні імунітету та захисті клітин від пошкоджень. Цинк підтримує ефективну роботу бар'єрних структур організму, запобігаючи проникненню шкідливих мікроорганізмів.
Наступне. Скоротіть вживання рафінованих цукрів, консервів, а також продуктів, що пройшли складну технологічну обробку. Використовуйте запікання і варіння. Вода. У холодну пору року хочеться зігрітися чаєм або кавою, але не варто забувати про звичайну чисту воду. Вона необхідна для розчинення і виведення токсинів, а також для нормальної життєдіяльності клітин. Слідкуйте за роботою шлунка і кишківника, як стверджував доктор Майер, який прославився завдяки своїй дієті, більшість хвороб викликано саме збоями в роботі шлунково-кишкового тракту. Навіть банальний весняний авітаміноз, який ми звикли списувати на зміну сезонів, може бути викликаний браком корисної мікрофлори кишківника. Важливо, щоб в організмі підтримувався баланс між корисними і шкідливими бактеріями. Контролюйте рівень навантажень – одне з найважливіших умов, як підвищити імунітет дорослому в домашніх умовах. Постарайтеся будь-якими силами уникати фізичної перевтоми, нервових зривів і стресів. Якщо ви відчуваєте, що сильно втомилися, влаштуйте собі дні відпочинку. Вимикайте телефон, на час відмовтеся від інтернету, попросіть близьких не турбувати вас через дрібниці. Найкраще провести день в тиші і спокої або відправтеся на прогулянку. Виходьте частіше на вулицю. Порада актуальна для тих, хто працює в офісі або віддалено. Короткочасні пробіжки від будинку до зупинки, а також походи у супермаркет не рахуються. У день необхідно гуляти саме на відкритому повітрі як мінімум 40 хвилин. Темп і дистанція підбираються індивідуально. Лікарі рекомендують використовувати способи зміцнення імунітету в комплексі, а не обмежуватися одним-двома методами. Тоді ви зможете надовго зберегти міцне здоров'я і уникнути безлічі хвороб.